Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Вибиратися з цього місця.
А? Що?
Я просто кажу, що нам дивно з цього місця вибиратися.
І як? А, в принципі, можна якось, а? М? Це хто зробив?
Я без поняття, але вже йдемо. Тож, мені єдине влаштуватися на якусь роботу, тому.
А, та, йди, йди. Влаштуйся.
Тож, я хочу влаштуватися на вашу.
Що?
Тобто, я хочу влаштуватися на вашу роботу, і я хочу влаштуватися на вашу роботу.
Добре, у вас є якийсь досвід роботи чи як?
Так, є. Я працював на десь приблизно на 10 робот.
Це багато, але добре. Продовжимо. Ви.
Я.
Вам є десь приблизно 13 років чи більше?
Мені більше 13 років.
А, тоді ви прийняті, так, прийняті.
Добре.
О, ти дійшов. І що?
Влаштували.
А, ну добре, це добре. От пам'ятаю на війні.
Ні.
На війні ми з хлопцями, ми теж, ну, коли закінчилась війна.
Ей, ви! Війна закінчилась, ви можете йти.
Так?
Нам передали все. Ворог програв і
Ви можете йти, так?
тільки зброю здайте.
І потім я теж шукав роботу. Але ти, Фріолі, напевно, не дуже добру роботу знайшов.
Ну, мені здається, що цій роботі десь платять 30 тисяч
А, ну добре, тоді добре.
доларів.
А, ну, в принципі, добре. Все, ну вже йти, або там відьма нас ще чекає.
Ну так, вона чекає.
Тоді йдемо.
Я хочу тобі сказати, що?
Ну, що вони вибралися, і я не знаю, що робити, капап.
Що? І що нам тепер робити?
Ну, ми можемо якось їх схопити.
І як?
Ну, я думаю, як мене вже схвалиться, то можна ще когось завербувати.
І ти думаєш, що ти можеш допомогти?
Ну, так.
Я навіть не знаю, до яким він на зараз роботі працює.
Ну, ти можеш дізнатися.
Так, можу дізнатися. Ми можемо просто дізнатися,
Та так, можемо дізнатися, нам тільки якось.
простежити за ними.
Так, постежити з ними.
І це може нам якось допомогти, і будемо знати.
Добре, ти вже йдеш?
Так, іду.
А ви де були? Ми? Ну, нас закрили. І я ще йшов влаштуватися на роботу, тому вибач, Більва. І ти розумієте, що я вже тут голодний чи як? Вибач, ми просто не знали, я просто хотів влаштуватися на роботу. Що? Я просто хотів влаштуватися на роботу. Влаштуватися? Ну, добре, я зрозуміла. Добре.
А, ну добре, ми зараз щось попробуємо приготувати.
Ах. Посплю, ну, ліпше вже посплю.